Вітаємо! Сьогодні в нас гаряча тема для всіх водіїв – зміни в автострахуванні з 2025 року.
Добрий день. Так, маємо новий закон про автоцивілку, і він приносить чимало нового.
Ми отримали деякі матеріали, витяги з джерел, і от там є цікавий момент про Європротокол.
Ага.
Конкретно, чи можна буде його оформити, якщо в ДТП потрапило авто з причепом? От давайте це і розберемо.
Дуже слушне питання. Бо з 1 січня 2025 року дійсно починає діяти новий закон номер 3720-Екс.
Так.
І він, суттєво так оновлює правила гри. Власне, і процедуру Європротоколу це теж зачіпає.
Нагадаємо коротко, що Європротокол – це ж спрощене оформлення ДТП, без поліції. Ну, щоб швидше.
Саме так. І от хороша новина з цих джерел. З 2025-го той ліміт виплати, пам'ятаєте, 80 тисяч гривень?
Ага, був такий.
Його скасовують. Тепер виплата може бути в межах всієї страхової суми, ну хіба що НБУ якісь максимуми встановить.
Так, це значне покращення, безперечно. Але ключові умови для самого Європротоколу вони лишаються.
Які саме? Можемо нагадати?
Звісно, по-перше, ДТП має бути контактним. Тобто машини мають, торкнутися.
По-друге, учасників рівно два.
Два. І не більше.
Точно. І обидва ТЗ, тобто транспортні засоби, мають бути забезпечені, мати діючу автоцивілку.
Так.
Далі жодних потерпілих, ні травмованих, ні, не дай Боже, загиблих. Водії тверезі, без ознак сп'яніння і, дуже важливо, повна згода щодо обставин ДТП.
Ага. Згода – це ключове.
І остання шкода завдана тільки майну, тобто лише залізо пошкоджене.
Зрозуміло. І от тут, судячи з усього, починається найцікавіше – з причепами. Що там новий закон каже?
А от тут, власне, і є нюанс. Новий закон чітко визначає: причепи і до легкових, і до вантажівок стають окремими транспортними засобами. Окремими.
Тобто як ще одна машина.
Ну, в плані страхування так. На причіп потрібен буде окремий поліс автоцивілки. Він вважається окремим застрахованим об'єктом.
Цікаво. Але ж причіп сам не їздить.
Звісно, він завжди з автомобілем, але юридично для страхування тепер це окрема одиниця. І от якщо пов'язати це з умовами Європротоколу, то що виходить? Якщо ДТП – авто з причепом і ще одне авто, от, тоді формально, з точки зору закону і страхування, учасників у нас скільки? Автомобіль номер 1 – раз, його причіп – 2, і другий автомобіль – 3.
Три. А Європротокол вимагає...
Лише двох. Саме так. І оця невідповідність, три учасники замість двох, це, схоже, і є головна перешкода.
Тобто чисто формально ситуація авто плюс причіп проти авто вже не вписується.
Виглядає саме так, хоча в джерелах, які ми маємо, прямого «так» чи «ні» немає, але логіка вказує саме на це.
До того ж там ще згадувалося про пряме врегулювання збитків, ПВЗ.
Що це і як воно стосується причепів?
ПВЗ – це коли потерпілий іде за виплатою не в страхову винуватця, а в свою, де в нього автоцивілка. Це часто зручніше.
Ага, чув про таке.
Так от, з 2025 року це пряме врегулювання стає обов'язковим для всіх страховиків. Це плюс.
Але?
Але є виняток, про який пишуть у джерелах. ПВЗ стає неможливим для ДТП за участю транспортного засобу з причепом.
Ого! Тобто навіть звернутися в свою страхову по ПВЗ не можна буде, якщо був причеп.
Виходить, що так. І це, знаєте, дуже показово.
В якому сенсі?
Ну дивіться, якщо законодавець вважає такі ДТП з причепом настільки складними, що виключає їх навіть з обов'язкового ПВЗ.
То логічно, що ще простіша процедура, як Європротокол, тим більше не для них.
Абсолютно. Саме так. Якщо вже ПВЗ ускладнюється, то сподіватися на застосування суперспрощеного Європротоколу в таких випадках, ну, якось нелогічно. Це вагомий непрямий аргумент проти. Так, тепер картина стає яснішою. Якщо скласти все докупи, Європротокол є, ліміту немає, це добре, але умова про двох учасників, схоже, робить його незастосовним для ДТП з причепом, бо причіп тепер окремий страховий об'єкт, і учасників стає три.
Плюс ускладнення з ПВЗ для таких випадків теж на це натякає.
Саме так. Тому найімовірніше з 2025 року при ДТП за участю причепа Європротоколом скористатися не вийде. Доведеться викликати поліцію.
Але знову ж таки, це наш висновок на основі наявних даних. Треба чекати офіційних роз'яснень.
Безумовно. Це аналіз того, що ми маємо зараз. Умови Європротоколу, новий статус причепа, зміни в ПВЗ – все вказує в одному напрямку.
Угу.
Але для 100% впевненості, звичайно, варто буде звіритися або з повним текстом закону, або, що краще, з офіційними роз'ясненнями від МТСБУ чи Нацбанку.
Висока ймовірність, що Європротокол і причіп з 2025 року несумісні.
Схоже на те.
І знаєте, це наводить на думку, от якщо оформлення таких ДТП ускладнюється, то чи не вплине це на вартість страховки для самих причепів?
Цілком можливо. Страховики можуть враховувати потенційну складність врегулювання. Або, може, водії почнуть думати, а чи варто взагалі той причіп використовувати, якщо в разі чогось стільки мороки додається. Цікаве питання на майбутнє. Так, це вже економічні та практичні наслідки, які варто буде відслідковувати.